Я кажу так.
А чому саме, як ви вважаєте?
Тому що я так хочу.
А хто тоді буде набирати людей, от, наприклад, ухилянтів? Хто цим буде займатися?
Сьогодні нардепи запропонували розформувати ТЦК та з їх співробітників створити понад 10 бригад. Як до такої ініціативи ставляться дніпряни? Зараз дізнаємось.
Якщо вони кажуть, що служити і воювати мають всі, то хай вони також приймають участь.
Може, і правильно все-таки. Вони ж все-таки військові люди, я думаю, військові не більше знайомі зі справою з такою, чим хватати людей отак на вулицях, да <laughs> збирати і відправляти на фронт.
Что они должны не только руководить и управлять, они должны проявлять себя на той стороне, на нуле, там, где пацаны ложатся.
Розформувати ТЦК та відправити?
Да, боєздатні.
Да, я кажу так.
А чому саме, як ви вважаєте?
Тому що я так хочу.
Тільки за.
А чому, можете прокоментувати?
Ну, тому що я вважаю, що це несправедливо, що людей хватають на вулиці і фізично над ними знущаються, запихують їх в машини. Я за.
Я не буду це коментувати, вибачте.
Ну, по-перше, там хлопці такі навчені, не треба проходити ніяку підготовку. Я так думаю, молоді, здорові, вони також можуть воювати, як і обичні люди, містяни. Тому я думаю, що да, можна.
Я думаю, це точно нічого не вирішить.
Якщо це боєздатні особи, які мають певний фах, то чому ні? Я не проти <laughs> особисто.
А хто тоді буде набирати людей, от, наприклад, ухилянтів? Хто цим буде займатися? Ну, я вважаю, що вони виконують свою роботу, що без них не було б такої кількості людей в армії, так скажемо.
Можна сказати мені стосовно цього питання? Ну, я вважаю, що це непогана ідея, але замість них треба створити орган, який буде займатися, грубо кажучи, їхньою роботою. Але я вважаю, що це має виконуватися не так, як цим займалось ТЦК, того що багато усіляких відео гуляє тих самих, як неправомірні дії виконувалися робітниками.
Якщо це боєздатні люди, то можна ними замінити типу хлопців, яким треба відпочити, або вони вже трошки підвтомилися, або не боєздатні якісь втомлені бригади, або ще щось.